Хочу показати вам ще один фільм, який ви, скоріш за все, не дивилися, і ми якось з вами про нього поговоримо, а, тому що, ну, радянське кіно, сімдесят перший рік, але там звучить така фраза.
Ви даруйте мені, панно Ольго. Я вам хотіла показати Україну, що й українішою бути не може. Та ось не змогла.
Та чому ж, панна Лесю? Ви показали мені Київ. Він вразив мене. Тут кожен може переконатись, що українці були, є і будуть у майбутньому. Завжди.
Були, є і будуть завжди. Але, як ви розумієте, фільм снят русским языком. Попри те, що сценаристом був Драч, цим консультантом був Бажан, фильм записан по-русски, Лесю Украинку играет Алла Демидова. Ну і в титрах, ну точніше, якщо подивитися на губи, то ми можемо побачити, як українці були, є і будуть завжди, говорять на русском языке, тим гіркіше, в принципі, росіянам тепер, що вони нам напророчили і вже нікуди діватись.
Тут кожен може переконатись, що українці були, є і будуть у майбутньому. Завжди.
Так.